Добрий день, шановні колеги. Е, Проводиться засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічної та регуляторної політики, регламенту міської ради та депутатської діяльності. Кворум у нас є. Хто за те, щоб розпочати е, роботу комісії? Хто за, проти, утримались? Дякую. Порядок денний. На порядку денному у нас наступне питання. Про відповідність проекту регуляторного акту, проекту рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок у межах території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльської району Одеської області вимогам статей чотири і вісім Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Хто за те, щоб проголосувати зазначений порядок денний за основу? Будь ласка. Дякую. Хто за те, щоб проголосувати? Будуть внесені зміни, поправки до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб проголосувати в цілому? За, проти, утрималось. Порядок затверджений. Переходимо до розгляду. Будь ласка, Ольга Миколаївна, ваше питання.
Відповідно до Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності з метою отримання зауважень та пропозицій від фізичних та юридичних осіб проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах території Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області та аналіз регуляторного впливу було розміщено на офіційному сайті Київської міської ради дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ніяких зауважень, пропозицій не, не надійшло за цей час. Проект регуляторного акту розроблено з урахуванням постанови Верховного суду у складі суддів Касаційного адміністративного суду від тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, справа чотириста двадцять сорок чотири сімдесят п'ять двадцять чотири, відповідно до вимог Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, з урахуванням методики проведення аналізу впливу регуляторного акту, затвердженої постановою Кабінету Міністрів України від одинадцятого нуль третього дві тисячі четвертого року триста вісім про затвердження методики проведення аналізу впливу та відстеження результативності регуляторного акту зі змінами. Затвердження порядку та форм надання контролюючим органам в електронному вигляді інформації щодо ставок та податкових пільг зі сплати місцевих податків зі змінами, внесеними постановою Кабінету Міністрів від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого року номер одинадцять дев'яносто чотири про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від двадцять восьмого грудня двадцятого року тринадцять тридцять та класифікатору видів цільового призначення земельних ділянок, який, який діє відповідно до постанови Кабінету Міністрів України від двадцять восьмого нуль сьомого двадцять першого року номер двісті вісімдесят один зі змінами. Ну, я хочу сказати, що даний проект регуляторного акту відповідає доцільності, ефективності, збалансованості, передбачуваності, принципу прозорості. І таким чином впровадження регуляторного акту забезпечить дотримання норм чинного податкового законодавства як органами Державної податкової служби, органам місцевого самоврядування та й платниками орендної плати та податку, тому що затвердження нормативно-грошової оцінки Е, Ми с- відповідно до е, можемо е, враховувати орендну плату за земельні ділянки та податок е, та земельний податок.
Оля Ніколаївна, чого, інтересно, ви хочете угробити Ізмаїльський район, сільське господарство Ізмаїльського району?
Е, Значить, Дмитрий Іванович, смотрите, я
Ви подивіться, ну я знаю, що ви... У нас на сьогоднішній день, у нас на сьогоднішній день земля дорожче, ніж у Полтавській області. У нас земля дорожче, ніж у Київській області. І ви ще хочете зараз підняти. Не вистачає, щоб була одна індексація, друга індексація. На сьогоднішній день нормативно-грошова оцінка землі у Кілійському районі, бившому Кілійському районі, тридцять чотири тридцять п'ять тисяч.
е, да.
Це сама висока по всій Україні. Ну, може, друге місце по всій Україні. Ви розумієте, що ну, наша земля там, де не можна не, не зрошувати, да, навіть цим лісовикам, їм по барабану, у них денежна оценка землі на сьогоднішній день дев'ятнадцять тисяч. Вони можуть її затаплювати, розтаплювати, вони можуть працювати. <clears throat> А у нас на Багарі, де немає ніякої можливості поливу, у нас вона сьогодні тридцять п'ять тридцять п'ять тисяч. І я так розумію, з тої нормативно-грошової оцінки, яку ми тоді не пропустили, потім ми її відсрочили, потім нас пугали, що нас посадять, там не посадили. Но <clears throat> якщо ми зараз її введемо, у нас буде, ну, ми займемо перше місце по всій Україні, перше місце, причому з високим розривом від всіх остальних.
Е, Дмит...
Послухайте, сьогодні ми платимо ем пе зе дві тисячі гривень за гектар. Сьогодні дві тисячі. Це називається, щоб добити, ніякий дурний не візьме ту землю. От, і я вже її говорю, хто хоче, беріть. Е, тому що вона мені не нужна. Одну тонну, цей, півтонни зерна віддавати всього, а ще получать дві тонни і сімсот кілограм віддавати тільки налоги, а потім ще людині щось треба віддавати. Ви розумієте, що ми знищимо сільське господарство?
Можна
Ви тут показали, я то розкажу, не мене. Ви тут от регуляторний акт красиво сделали, там, где надо, вы сделали плюс, там все, а по сільському господарству. А чого ви не вказали, а чого у нас не, до, не, до, не доходи? Ну, не, не поступають необхідні кошти в бюджет. Тому що налогова Ізмаїльська ноль, не ноль, а отсюда і до оттуда от ноль. Ви знаєте, що в селі у нас фурма, Фурмановка тільки частники должны три мільйони.
І вони ходять і сміються, кажуть, ти дебіл, і ти дебіл. Ви платите налоги. А ми, поки війна, пошли вони нам. І ніхто не платить, і присилає налогова інспекція, Іванов должен сімдесят тисяч. А він сидить, херня. А е, до мене приходять і не, не, не стоїть мені ем пе зе е, на два дня просрочить, от, мені сразу на, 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 на це начисляють е, пеню, штрафи, неустойки. Тому ви хочете це пропустити швидко і тихенько. Е, е, це, ви розумієте, що е, ну, далі будуть дуже великі проблеми.
Ні, ні, я, я, ну дайте сказати, Дмитрий Іванович.
Далі будуть дуже великі проблеми. Понімаєте, так не робиться. Е, ніхто толком не знає, і ми зараз тихаря в кінці і вертаємося до...
Я не знаю. Дмитрий Іванович, можна сказати, Дмитрий Іванович, хвилиночку, дякую
Кажіть.
Дмитро Іванович, вона виконує свої посадові обов'язки.
вам. По-перше, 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 я хочу сказати, це ми подаємо на погодження антимонопольному і регуляторній службі. Все, ми не затверджуємо цю технічну документацію, і ви ще не можете мені нічого до цього, ну, додати. Це тільки на погодження. Після їх погодження чи не погодження ми будемо виносити на сесію Кілійської міської ради. І тут, депутати, ви будете мене питати по даному питанню, я вам відповім. Відповідно до цієї е, е, нормативно-грошової оцінки у нас е, е, незначне. Я вам по кожному господарству зроблю е, нормативну грошову оцінку, наскільки вона, е, согласно цієї нормативно-грошової оцінки, вона збільшилась. У нас е, по, значить, по лісовикам без індексації вона стоїла п'ятнадцять вісімсот до шістнадцяти тисяч.
Ну так, да, конечно, там шаровики.
По, по, по ріллі, по ріллі двадцать восемь тысяч. Ни одна не было тридцать четыре тысячи. Ни в одном предприятии не было. По, это по памяти товариства «Перемога» на острові Степовий двадцять одна тисяча гривень нормативна грошова оцінка стоїмості землі. Тобто я хочу сказати, що по кожному господарству я зроблю таку аналітику, щоб ви бачили. У нас по нормативно-грошовій оцінці, яку ми зазначили, і чого тоді піднялося це питання, було то, що е, там є коефіцієнт, який збільшував набагато по методиці, яка була прийнята третього листопада двадцять першого року, одинадцять сорок сім постанова, в якій коефіцієнт збільшував на один вісімсот п'ятдесят чотири землі торгівлі, промисловості, і чому це і піднялося питання. Коли ми це прийняли ту, значить, нормативну грошову оцінку, що ми зробили? Ми розробили проєкт І зменшили ставки земельного податку для того, щоб люди не було навантаження.
Так.
Ми ж це, це розуміємо. І ми це розчитали, і ми зробили зменшення. В цьому році нормативна грошова оцінка в зв'язку з рішенням суду, вона не вступила, не вступила в дію, тому у нас є недоотримання в бюджет. Ну, є якесь, да, я от в звіті, там є, ми тільки за місяць зробили, скажімо так, порівняльну таблицю, ну, з
Аналіз.
Ну, перевірку.
першого, да, з першого нуль восьмого по перше нуль дев'яте ми зробили таку порівняльну таблицю. Тому, якщо значить, ми за кошти виконавчого комітету розробили нормативну